Зима близько, вперто повторювали герої популярної фентезі-саги, нагадуючи, що попереду в населення їх вигаданого континенту період суворих холодів і боротьби із смертоносним північним ворогом. Наші невигадані реалії нині дуже схожі. Війна проти Росії триває вже третій рік, а попереду в українців, за оцінками експертів, одна із найскладніших зим. І поки на календарі ще літо, варто заздалегідь подбати про тепло в оселі. Власникам індивідуальних газових котлів пережити холоди буде легше, бо блакитне паливо попри війну постачають стабільно. Але щоб у розпал морозів раптово не підвело газове обладнання, його важливо доглядати та вчасно обслуговувати. Як саме це зробити, розкажемо у новому випуску «ГазПравди». Як давно ви обслуговували свій газовий котел? Зазвичай про необхідність почистити чи перевірити газове обладнання на справність згадують лише тоді, коли з ним виникають проблеми. Пристрої не працюють на повну потужність, споживають значно більше палива, можуть не вмикатися або працювати з перебоями тощо. На жаль, більшість із нас лише тоді згадує про необхідність обслуговувати котел.
Ми можемо спостерігати як то відсутність тяги при включенні його в роботу, так і перебої із його роботою, там не запалюються, фітіль не горить і такі інші ознаки. Краще не допускати, а завчасно звертатися до фахівців.
Щоб котел не підвів вас просто посеред зими, фахівці радять чистити його перед кожним опалювальним сезоном. Своїми силами ви можете повитирати пил, пострушувати сміття та розігнати павуків. Решта ж – компетенція газівників. Більше про це в одному з попередніх випусків «ГазПравди». Ми вже неодноразово повторювали, що самовільно втручатися у роботу газових приладів небезпечно і заборонено. Більше того, за такі дії вам можуть навіть перекрити трубу, та й виконати роботу на рівні сертифікованого майстра вам навряд чи вдасться.
Коли ми приїжджаємо на виклик, ми комплексно перевіряємо котел. Перевіряємо газовий клапан, вентилятор, камеру згорання, датчики та інше.
По-перше, оператор ге ер ем гарантує безпечність проведення цих робіт. Усі газорозподільні компанії мають кваліфікований та атестований персонал, який виконує вузькоспеціалізовані види робіт. По-друге, матеріали, які використовують газовики, відповідають міжнародним стандартам якості, що дозволяє виконувати роботи підвищеної небезпеки будь-якої складності. А припинення газопостачання перед заміною котла чи іншого обладнання і потім відновлення газопостачання здійснюється лише фахівцями оператора ге ер ем.
Група «Нафтогаз» наразі робить усе, аби попри війну українці гарантовано мали безперебійне газопостачання. Власникам осель залишається лише подбати про свої газові прилади, аби пройти зиму із теплом.
Маємо заздалегідь подбати про те, щоб наше обладнання працювало впевнено, для того, щоб була проведена вчасна профілактика, обслуговування, професійний догляд за цим обладнанням, щоб не трапилось ніяких небажаних ситуацій.
Рекомендовані терміни комплексного технічного обслуговування прописані у паспорті вашого пристрою. Наприклад, для котла це один рік, а для плити – три. Вартість таких робіт може бути різною. Ціна коливається від кількох сотень до понад тисячі гривень. Але економити на цьому собі дорожче. Бо якщо термінами обслуговування газового обладнання нехтувати, його ефективність знижуватиметься, а витрата палива збільшиться. Та головне, несправне газове обладнання може загрожувати вашому здоров'ю та навіть життю.
Може призвести до нещасних випадків, пов'язаних з використанням газу в побуті, як то смертельних, так і отруєння продуктами горіння.
Про те, як вберегтися від отруєння чадним газом та правильно експлуатувати газові прилади, ми розповідали в одному з наших попередніх роликів. Це прості правила, які рятують життя. Якщо вам потрібно їх пригадати, обов'язково переходьте за посиланням під цим відео. Будь-який прилад розрахований на певний термін експлуатації. Якщо вашому котлу п'ятнадцять і більше років, подумайте про його заміну на сучасний пристрій. Але нагадаймо, проводити заміну котла також мають лише офіційні газівники. Якщо цим правилом знехтувати, зрештою можна залишитися без газу.
Наші споживачі нехтують правилами безпеки систем газопостачання, вчасно не звертаються до газорозподільного підприємства для обслуговування того чи іншого обладнання. Як правило, споживачі е, замінюють газовикористовуюче обладнання самовільно, відповідно, не звертаються до газорозподільного підприємства для його реєстрації. Це виявляється під час здійснення технічного обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж.
Навіть якщо місце розташування та потужність котла не змінювалася, споживачеві необхідно попередити оператора Г Р М про нову модель котла та привести у відповідність дані документи, звернувшись у центр обслуговування клієнтів.
Важливо, більшість сучасних газових котлів потребує живлення від електромережі, тож у випадку знеструмлень вони не працюватимуть. Щоб не залишитися без тепла, варто заздалегідь подбати про альтернативні джерела живлення.
Хотів би нагадати, що більшість газового обладнання та котлів сучасного обладнання працює з використанням електричної енергії. Тому радимо і просимо наших споживачів подбати про це заздалегідь і забезпечити наявність приборів безперебійного живлення, газового обладнання, яке врятує нас під час зими.
Як правильно підібрати та встановити джерела електроживлення, на що звертати увагу та які проблеми сумісності можуть виникнути у котлів та зарядних станцій, всі ці питання ми детально розбирали в попередніх випусках «ГазПравди». Якщо це відео було для вас корисним, тисніть вподобайку та підписуйтеся на наш канал. І отримуйте корисні та практичні знання про використання газу у побуті. Слава Україні!